Залишив небо й прийшов на землю. До ясел умалився Цар Царів. Приклад любові, простоти, смирення. В хліві родився наш Христос Святий. Він не шукав ні похвали, ні слави. Залишив все, щоб нам спасіння дати. Без нарікань пішов на хрест Голгофський, ради нас грішних, щоб невинну кров проляти. Оця подія мене надихає. Різдво – це безкорислива любов. Цей подвиг моє серце оживляє. З хорами ангелів радію я також. Так хочеться для мене бути схожою все більше у житті цім на Христа, щоб через мене теж чиясь душа отримала оту надію, віру, що провадить в небеса. Так хочеться все покривати любов'ю, навіть коли нестерпно так болить. Я вірю, що усе зможу з тобою. Христос моя твердиня і мій щит. І ти, мій друже, також усе зможеш, якщо будеш перебувати у Христі. Нехай Різдво усім нам нагадає. І з нами Бог любов, ми не одні. І щоб не було, прославляй Спасителя. Радій, співай, світи й не згасай. Хай зірка Вифлеємська покаже усім той вірний шлях у рідний край.